В добрий ранок, в добрий час завітала я до вас, всіх вас, і дорослих, і малих. Дуже радісно вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Я хочу вам нагадати, мої любі, що на цьому тижні ми будемо знайомитись з підготовкою тварин до зими. Чарівниця осінь похазяйнувала не лише в садах і на городах, вона завітала і в ліс, в ліси. Вітерець допоміг обтрусити листя на деревах і вкрив землю килимом з опалого листя. Лісові мешканці почали готуватися до приходу холодів. Як саме вони готуються, ми будемо говорити на нашому занятті. Малята, а по як, про яку тваринку ми будемо говорити, допоможе нам в цьому загадка. Тож уважно слухайте. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуйте відгадати. Ну, звісно ж, мої любі, це білочка. Ось така чарівна білочка, яка є в нас на нашому е, столі. Тож сьогодні я вам хочу прочитати оповідання Григорія Скребицького, яке називається «Білка запасається на зиму». Але спочатку я пропоную вам трішечки відпочити і зробити психологічну гімнастику.
Що, діти, відпочинемо. Похитаємо головою, як сова, вліво-вправо нахиляємо. Пострибаємо, як сіренький зайчик. Вгору вниз, вгору вниз. Помашемо крильцями, як метелик. Ось так, ось так. Вліво-вправо нахиляємося та горішки збираємо, як білочка. Збираємо горішки. Покружляємо навколо себе разом з їжачком. А тепер присідаємо, як ведмедик. Один, два, три. Молодці. Набираємо повітря в груди й дуємо на наш листочок.
Молодці, малята.
Малята, відпочили? Тож зараз уважно слухаємо оповідання. Настала для білочки найклопітніша пора. Треба й свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запастися на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве і заховає десь у шпаринці дерева. А то ще в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами та й тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне, гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його та з'їсть. Чимало треба більці горіхів, жолудів та грибів запасати восени, зате взимку вона не голодуватиме. Малята, а які клопоти має білочка восени? Ану, подумайте. Я вам допоможу. Треба хатинку утеплити, запастися їжею. А яку їжу вона запасає? Ну, звісно ж, горішки, жолуді, грибочки. Ось бачите, малята, нам це оповідання допомогло дізнатися, які ж запаси і як готується білочка до зими. Я дуже сподіваюсь, що сьогоднішнє наше заняття вам принесло корисну інформацію. Ви були уважними та старанними. А для того, щоб ще краще закріпити дану тему, пропоную пограти в гру, яка називається «Хто взимку де живе?». А я з вами прощаюся. До побачення, мої хороші, до слідуючої зустрічі!
Дидактична гра «Хто де живе». Де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі, і взимку він в ній лягає спати. Де живе білка?
Білка живе в дуплі на дереві і в різних дуплах робить собі запаси на зиму. Де живе зайчик? Заєць живе в норі і взимку міняє свою сіру шубку на білу. Де живе їжачок? Їжачок робить собі схованки під коріннями старих дерев або під пеньочками. І взимку він теж лягає спати. Лисиця. Де вона живе? Лисиця живе в норі. Лисиця теж міняє шубку на більш теплу. Вовк. Де живе вовк? Вовк живе в лігві. Вовки не живуть по одному, вони живуть зграєю. Сова. Де живе сова? Сова живе в дуплі дерева і полює на мишей. Де живе бобер? Бобер робить собі плотину або хатку із гілок біля води. Дякую, малята, за увагу. Ось ми дізнались, хто і де живе. Осінь з нами прощається, тож давайте поглянемо на її красу.